І розпочинаємо ми із термінової звістки. Моя колега Валерія Майстро нині перебуває у Львові. Вона наживо із нами і готова сповістити оперативну інформацію. Отже, колего, тобі слово і привіт.
Вітаю студія, вітаю Дмитра. Хочу сказати, що у Львові просто неймовірна погода. Сьогодні тепло, наче не просто весна, а вже справжнє літо. Зелені дерева, порозквітали квіти. Якщо чесно, то тут плюс двадцять. Не знаю, як в столиці, але я сьогодні настільки рада знаходитися тут, у Львові, відпочивати у свій вихідний день. Але є привід радіти не лише мені тут, але є привід радіти і вам там, у Києві. Щоб не бути голослівною, давайте просто подивимося.
Що ви можете сказати про Дмитра Пустовіта?
Одні плюси.
Грешил, откровенно.
Оцей котик, який отак статуя котика.
Ну, взагалі так, так.
Став більш відповідальним, почав якби цінувати час більше.
Матюками можна?
Да ні, ну чувствую, що все нормально.
З того, які кадри показували по телевізору та від моїх знайомих, я зрозумів, що це не набагато страшніше, ніж здається.
Якщо ви будете мене розпитувати, я буду плакати.
Кожного дня ти йому пишеш, як він, що він, і коли він не відповідає, дуже хвилюєшся.
Що б ви побажали імениннику?
Жизнь непредсказуема и разнообразна, строить планы на завтра, делаем это напрасно. Що треба жити іменно цим днем.
Не психовать и не нервничать.
Потрібно виражати свою думку і підтримувати свою країну.
Иногда даже то, что ты считаешь абсолютно невероятным, оно может произойти.
Дмитре, напевно, тобі було до цього дня неймовірним, що тебе колеги вітатимуть в ефірі телеканалу Ukraine World News і так наживо, з такими теплими словами не лише від твоїх колег, а й від звичайних українців. Хочу тобі побажати від усього колективу, який тебе, до речі, дуже сильно любить і поважає, звичайно, міцного здоров'я, миру, а особливо перемоги. Бо коли буде перемога, ми будемо дійсно щасливі, жити в любові, в миру, і в нас все буде добре, чому, чого я тобі й бажаю. І, звичайно, замовляй подарунки зі Львову на як раз таке свято.
Ну, львівської кави тоді. Тоді, як, якщо вже так, то львівської кави. Валерія, дякую, дякую за привітання, дякую колегам усім, хто долучився до, до цього відео. Привітання, спасибі, насправді дуже неочікувано. Я вже почав гуглити новини, що сталося у Львові. Дивлюся, там Львів програв у футбол, сталося Д Т П на Личаківському кладовищі. Я не розумію, що відбувається, які термінові новини. Аж ось де. Поїхала відпочивати, кажеш. Ну, добре. Спасибі, дуже дякую. дуже приємно.
Ще раз Вітаю тебе з днем народження від імені всього колективу. Нехай сьогоднішній день буде просто прекрасним. Радій і після роботи гарно відпочинь.
Спасибі, дякую. Валерія Майстро прямо зі Львова, ось такі, <laughs> ось такі термінові новини нам із вами сповістила.